Вітання, друзі! Сьогодні 5 липня 2023 року. Недалеко від річки росте ось така зараз травичка. Називається підмаренник справжній. Ще називають його медова кашка. Пахне неймовірно гарно, насичено і дарує писанкам добру жовту барву. Якщо ви не зустрінете цієї трави у природі, то чим можна фарбувати у жовту барву саме зараз? Це може бути листя ясена, звичайного листя бузини чорної, наприклад, або ж цмин пісковий, він зараз от-от починає цвісти, тільки-тільки розвивається, ним можна теж скористатися. Але найкращий барвник у цій порі – це саме він, підмаренник.